Слава Україні! На Хмельниччині внаслідок атаки Росії є жертва. Китайські шпигуни збирали секретні технології українських ракет «Нептун». На Хмельниччині п'яний водій перекинув авто, постраждали підлітки. Детальніше далі є Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Унаслідок нічної атаки загинув житель Хмельницького району. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Загибла особа тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження отримала смертельне поранення від уламків ворожого безпілотного літального апарату типу «Шахед». Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Служба безпеки України затримала китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». Затримали двох громадян Китайської Народної Республіки у Києві. Як встановило розслідування, один з китайських шпигунів, двадцятичотирирічний екс-студент одного з київських технічних вишів, він залишився у Києві після того, як у дві тисячі двадцять третьому році його відрахували за академічну неуспішність. Інший фігурант – його батько, який періодично навідувався в Україну, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина. За матеріалами справи, колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва українських «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українця, який має відношення до розробок новітніх озброєнь сил оборони України. Контррозвідка ес бе у викрила шпигуна ще на початковому етапі його розвідактивності і затримала на гарячому під час передачі йому таємних документів. Наступним етапом було затримано його батька, який мав передати секретні відомості до спецслужб Китайської Народної Республіки. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру у шпигунстві. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Білогірській громаді підтвердили сумну звістку, яку майже рік боялися почути рідні. Загинув військовослужбовець із села Хорошів Микола Вікторович Зубатін. Боєць служив стрільцем другого стрілецького відділення. Зв'язок із ним обірвався ще тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойових дій на Харківщині. Майже рік рідні сподівалися на диво, проте нещодавно стало відомо – герой загинув. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині п'яний водій перекинув авто з підлітками. Двоє у лікарні. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора вночі на автодорозі поблизу села Шпичинці. двадцятичотирирічний житель села Давидківці в стані алкогольного сп'яніння, керуючи автомобілем ВАЗ, перекинув автомобіль, з'їхавши у кювет. У результаті Д Т П двоє пасажирок автівки п'ятнадцяти та шістнадцяти років отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до лікарні.
Водія правоохоронці затримали. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили чоловікові підозру. Слідчі дії тривають. У центрі Хмельницького рятувальники ліквідували загорання на кухні ресторану. Учора виникла пожежа у приміщенні торгово-розважального центру на вулиці Кам'янецькій. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що займання виникло у вентиляційній шахті кухні ресторану на площі п'ять квадратних метрів. Існувала загроза поширенню вогню на більшу площу. На щастя, пожежу вдалося повністю ліквідувати. У результаті події ніхто не постраждав. Причини займання наразі встановлюються. У Хмельницькому районі відключать газ у понад десятка населених пунктів. Причина – проведення ремонтно-модернізаційних робіт. Про це повідомляє Хмельницька філія газмережі. Фахівці планують тимчасово зупинити розподіл газу в Ярмолинецькій та Лісово-Гринівецькій громадах. Роботи стартують уже завтра з восьмої ранку. Газопостачання буде тимчасово припинено у таких селах: Антонівці, Буйволівці, Верхівці, Волудринці, Голохвасти, Жилинці, Коритна, Лихнівка, Москалівка, Перегінка та Скаржинці. Орієнтовний термін припинення газу від одного до двох днів, залежно від темпів виконання цих робіт. Розподіл відновлюватимуть поступово після завершення усіх технічних процесів. У газмережах закликають мешканців поставитися з розумінням до ситуації та заздалегідь підготуватися. Також нагадують, що на момент відновлення газопостачання необхідно забезпечити повний доступ працівникам до газових приладів у будинках. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи, до того ж про головні події нашої області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми чекаємо на вас і у інших соціальних мережах телеканалу. На все добре.